Привіт, друзі! Рада вітати вас знову на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, моє ім'я Поліна, і переважно тут я показую своє життя, знімаю влоги, інколи як окремі рубрики додаю DIY, а також огляди магазинів, але переважно це про моє життя. Як і сьогоднішнє відео. Хочу почати його з невеличкої розпаковки. Я замовила собі книги. В минулому відео я вже розповідала, що замовила. І ось сьогодні вони нарешті прийшли. Я замовляла у дівчинки з барахолки. Я так собі вирішила, що, напевно, буду купувати саме на таких різних барахолках книжки. Дуже багато таких сторінок в Інстаграм, і це така непогана економія. Так, перше, це четверте крило. Вона в такому гарному стані. Ще пахне <laughs> навіть книжечкою. Ось така тут обкладинка, чорний зріз, ніде не покоцано, нічого такого з нею не сталося. І друга частина – це залізне полум'я. Також в гарному стані, також чорний зріз просто. Взагалі, сьогодні мій ранок почався так дуже рано. О 7:30 я прокинулась для того, щоб виставити відео, також влог на канал. І вирішила, що одразу треба творити контент для наступного. Тому я вже встигла побувати на робочій зустрічі, вже поснідала і зараз одягнулась і піду провідувати діда. Моя бабуся поїхала в Карпати відпочивати на тиждень, і треба ходити до нього, дивитися, щоб він там щось поїв, і всяке таке порозважати, порозмовляти. І потім знову буду працювати.
У мене вже обід наступного дня. Вчора ввечері дівчинка мені подарувала, ну як подарувала, принесла квітку, бо вона в неї розрослась. І вона сказала, що періодично роздає. Якщо я не помиляюсь, монстера називається. І поки що вона у нас стоїть ось так у воді, бо ми почитали, що їй треба по типу як для орхідей, кора чи щось таке. У нас, звісно ж, такого нема. Тут ще був корінь. Стас також вирішив покласти його у воду. Сподіваюся, що вона у нас не загине, зможе вижити. Я вже готую собі обід, я на сьогодні відпрацювала. До речі, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, але я пішла в спортзал. У мене вже було 2 чи 3 тренування. Щось мені... 2, напевно, 2 <laughs> все-таки. І тепер я скидаю свої сніданки, обіди, вечері тренеру. І він коригує там що до чого. Тож ось такий в мене був обід. Я так його зібрала з того, що було, сир, там посмажилась типу м'ясна сосиска. І зараз доварюю гречку і буду скидати йому. В будь-якому випадку я це з'їм. Наприклад, на сніданок, ось тут я вставлю фото. Була в мене вівсянка, 2 яйця, помідори, то я з'їла, потім вже скинула тренеру, він сказав, що все нормально, окрім того, що треба одне яйце, а не два. Але я не уявляю, як наїстись. Чесно, навіть ось таким сніданком через 2 години вже мені дуже хотілося їсти, але я згадала, що <laughs> часто ми хочемо їсти, якщо не добираємо норму води. Тому я пішла, випила склянку і якось протрималась ось до зараз. Також я вже зібралась, піду знову провідувати діда, віднесу йому бананчики, якісь смаколики. Це мені треба буде так ходити кожен день. В понеділок вже приїде бабуся, тому можна буде графік повернути назад, <laughs> на вихідних тільки заходити. А зараз ось так, бо я тут найближче всіх знаходжусь, мені тут пройти 5 хвилин, тому ходжу навідувати. Тож вже вдягнулась, аби швидше було, і вже поставила прання. В минулому відео я казала, що після хвороби потрібно вже починати налагоджувати режим і <laughs> взагалі все навкруги. Тож вирішила почати з найпростішого, треба буде його тільки розвісити, бо вже повна машинка не збиралась. І якось треба буде вже починати прибирати в кімнатах, але зараз навалилось багато роботи, і я багато чого не здоганяю по шиттю. Сьогодні знову мені йти, але вже на практику, тому поки що робота домашня не встигається. Я так планую собі, що після того, як до діда схожу, треба сходити в АТБ, купити дівчинці там, може, якусь шоколадку.
віддати за квітку. І якщо я встигну, подивлюсь, скільки буде годин, можливо, почати щось робити по шиттю, розкроїти штани хоча б. Я вже давно мала би їх розкроїти, але я не знаю, чого мене зупиняє полотно нової тканини. Знаєте, як буває страх білого аркуша почати щось малювати, то в мене тканина, я боюсь її зіпсувати і якось все відтягую, але вже нема куди тягнути. Тому так, а якщо залишиться зовсім мало часу, то краще я почну прибирати, там, наприклад, з дитячої, повитираю поверхні, їх небагато, тому там можна встигнути все прибрати за півгодини, ну просто все, типу, вилизати, <laughs> все, що можна, і пропилососити, і всяке таке. А заодно ще в АТБ гляну, можливо, там вже щось є до Великодня, то також вам познімаю. Як ви зрозуміли по кадрах, я вже повернулась додому, купила в АТБ шоколадку. Це саме за квітку дівчинці віддам в наступному занятті. Я довго стояла, вибирала, не знаю, чи вона любить там якісь з горіхами, без горіхів. Взяла ось таку нейтральну, просто молочну. Це одна з моїх найулюбленіших. І також купила для Стаса ще морозиво, ну і для себе також. Я його люблю. Саме таке Монако, в нас ще трошки такого залишилось. Вирішила порадувати трошки його, бо він в зал разом зі мною пішов, і в нього якась сильна крепатура. В мене, в принципі, вже все пройшло, я взагалі не відчуваю навіть, що займалась, і руки, і ноги, все нормально. А він ледве ходить, тому вирішила ось так морозиво прикупити, підняти настрій.
І в мене до шиття залишилось десь година 20. Ну, це для того, аби вийти. До шиття ще приблизно 2 години, але ж туди ще добратись треба. І я вирішила, що сяду зараз помонтую ось цю першу частину влогу нового, який не знімала, щоб потім швидше це все було. Не хочу зараз починати щось кроїти, бо буде на швидкоруч, щоб встигнути. Не хочеться цим займатися, вже на занятті скільки встигну, стільки встигну. Звісно, я би хотіла зробити штани, але я там буду і карман робити, який ніколи, в принципі, не робила, тому надія є, <laughs> але шансів мало завершити, тому зараз не хочу навіть і починати. Якось взагалі нема настрою щось робити. Ось моє добро швейне, чомусь на камері тканина така більше наче припилена, світла, хоча насправді вона така більш яскрава. Зараз, може, спробую переміститись ближче до вікна. Ось тут, мені здається, краще колір передає. Це в мене катон з якимись домішками, я сильно не розбираюсь, але це щось типу на рубашку можна таку тканину взяти. І я знаю, що зараз такою тканиною роблять штани широкі, в принципі, носять на вулицю. У мене по задумці це типу домашні штани, не спальні, а саме домашні, бо мені здається, спати в таких бавовняних краще, зручніше. Ну, не знаю загалом. Але якщо вони вийдуть гарні, то можна під білі кеди там якісь і на вулицю, побачимо. Також, поки я хворіла, Стас їздив підбирати нитки, 4 катушки. Це для того, аби ще в оверлок заправити. Тож це беру з собою і резинку на пояс. І поки що це все.
Це я вже йду на шиття, тут кадри і за середу, і за четвер, бо все якось переплуталось. Минулого тижня я не прийшла на своє заняття через хворобу, тому прийшлось відпрацьовувати в четвер з іншою групою. Встигла я не так багато, як хотілось, викроїла штанини, шила типу як макет довгими стібками, аби було легше розпорювати потім. Робила я це, бо моя викладачка трошки перенервувала і вирішила срочно мене переміряти, і якась мірка стегон вийшла завелика. Ми подумали, що я не пролізу в штани, адже в домашніх штанах нема гульфіка, він зшивається. Гульфік – це там, де молнія в джинсах, наприклад, тож треба, аби попа пролізла через талію. Але, як ви бачите, я не те, що в них влізла, а як відпускала руки, то вони падали з мене. Доводилось стискати сильно ноги, аби в трусах не залишитись. Напевно, ця нова панічна мірка, знята на джинсах, вона виявилась неправильною. Проте ушивати я їх, звісно, не буду, оскільки вони посадяться на резинку.
Тут я вам показала ще, так би мовити, мою ідеальну хрестовину, яка зійшла з тютілька в тютільку. Це місце між ніг на штанях. Через це було ще більше шкода пороти, хоча я бачила, інші дівчата також спочатку збирали тимчасовою строчкою свої штани, як то кажуть, краще перебдеть. Потім я ще встигла кармани викроїти і на тому все, бо розпорювання зайняло багато часу, а ще очікування машинки, бо було багато дівчат і треба було в чергу ставати. Ну, а це я нарешті вам показую кадри зі спортзалу, бо, так би мовити, не знімала, значить не була. Перші це з роздягальні до тренування, я ще тут радісна, задоволена. Потім така розминка на доріжці. Зняла тільки це, бо зал невеличкий, ще багато людей, і знаєте, мені якось незручно і некомфортно, трошки, можливо, соромно знімати себе, тому так. А це вже кадри після тренування, так би мовити, випади в самому початку задали тон, тому я тут вже ледве стою, <laughs> ледве дихаю.
Ми заїхали до мене додому, до мами, забрали ваги. Будемо тепер важитись, оскільки вже пішли в зал. До них є застосунок. Вони показують відсоток жиру, відсоток м'язів, відсоток води в організмі, тому будемо слідкувати за цим. Також заїхали в Копіцентр, надрукували фотографію нашу в рамочку. Ось таке фото. Цю рамку Стас купив, подарував. Ми якось ходили по Вайкікі, мені воно сподобалось, і потім він їздив в магазин і привіз мені цю рамочку. Тому ставимо. Також у нас були такі покупки гудзики. Це я хочу зробити як декорацію на штани, на фальш-гульфік. Тому ось такі обрали, більш-менш підходящі з усіх, що були. І поїхали потім в АТБ. Я не захотіла виходити з магазину, і Стас пішов сам, і потім приніс ось таку красу. Тому зараз поставлю у водичку, і буде у нас така краса радувати око. До прибирання в цьому відео так і не дійшли руки, як, в принципі, і в житті. Думаю, що котики в цю вазу поставлю, хоча вона така величенька, але для тюльпанів вона точно велика. Тюльпани в цю.
Прибирання вирішили робити завтра, бо сьогодні вже 4:30, сьогодні субота. Чесно, сил нема. Ми їздили знову до діда провідувати, потім ось це в магазини. І тепер ще хочемо трошки попрацювати, бо в будні також за всією цією бігатнею не було часу. Зніму, звісно, ось це зараз, познімаю тут резиночки і буде тут якось стояти. Приберу ось тут, <laughs> напевно, щоб око не муляло. Ну, а я дякую вам за перегляд. Не забувайте писати коментарі, підписуватись, ставити лайки, а ми з вами вже скоро побачимось у наступному відео.